І вітання усім телеглядачам на телеканалах Інтебе та Тернопіль 1 новини. Тарас Шевченко на Тернопільщині. Сьогодні, в день смерті великого кобзаря, ми згадуємо про те, що геній побував і в нашому краї. Про це свідчать оригінали документів, які зараз. Знаходяться в Державному архіві Тернопільської області, зокрема розпорядження генерал-губернатора Бібікова про те, де побував Шевченко і як Тернопільщина відобразилась в його роботах, більше у сюжеті. Оригінальний документ, а саме розпорядження, яким надавався дозвіл Тарасу Шевченку малювати краєвиди Почаївської лаври, зберігають в архівних фондах Тернопільщини. Духовний собор Почаївської лаври надійшов 30 листопада 1846 року лист, яким було написано, що розпорядженням генерал губернатора Бібікова відряджається художник Шевченко малювати види лаври і збирати. Різні відомості про народні перекази, розповіді це розпорядження Волинської духовної консисторії, датоване 22 листопада 1846 року. Отримати дозвіл малювати краєвиди однієї з найбільших святинь тогочасного православ'я було не так і легко. В 1845-1847 роках Шевченко входив до Київської археографічної комісії, за завданням якої він виїздив на Полтавщину та на Волинь для малювання пам'яток старовини та мистецтва. У кожну з цих губерній було надіслано відповідні листи, а вже з губерній прийшли розпорядження. І от відповідно цього Тарас Григорович мав. Документ, яким він міг вільно пересуватися за території Волинської губернії і змальовувати ведолаври. Такі листи були надіслані у всі єпархіальні управління, благочинні округи, а у Волинське семінарське правління і Духовний собор Почаївської лаври були окремі листи надіслані. В одному з таких розпоряджень зазначалося, що Тарасу Шевченку повинні сприяти в усьому, щоб він міг зібрати якнайбільше відомостей. Співробітнику установи при генерал губернаторстві времінний комісії для розбору древніх актів свободному художнику Шевченки поручено їм зібрати в Волинській губернії різні свідчення, народних приданнях, розказах, курганах, замечательних пам'ятників. Древності і тому подобное, а також поручено побывать в Почаевской лаври і снять відео з вони і окресності. Прибувши до Почаєва, в жовтні Шевченко поселився в самому містечку в готелі, який відкрили для прочан. Він розташований біля підніжжя пагорба при в'їзді до лаври. І зараз це приміщення місцевої поліклініки. Практично кожного дня Кобзар працював над пейзажами Лаври і привіз звіти чотири акварелі, чимало альбомних замальовок. А в його повісті Варнак Шевченко описував і Почаїв, і Кременець. Ну свідомих є чотири акварелі, які він малював. Власне, вони і представлені в кольорі в цій книжці доля. Ну і ще ймовірно, що були якісь замальовки, які він мав. А е, про події і про те, як жило населення Волинської губернії, відзначено воно в повісті Варнак. Розпорядження, яке є в архіві, вдалося зберегти завдяки тому, що всі тогочасні документи при приході радянської влади націоналізували, коли прийшла кажуть, радянська влада, кажуть нас, то власне ті документи, які були в польських установах організаціях, вони були націоналізовані і таким чином скупоровані до архіву. І ті документи, які були ті чи інші, наприклад, якщо ми говоримо про зокрема. Дозвіл змальовувати криві до почерські лаври на Тарасу Шевченко. Він відноситься до Волинської консисторії і фактично. Разом з документами цієї установи було ну, передано на державне зберігання. за словами Федора Полянського розпорядження про дозвіл Шевченко змальовувати краєвиди Почаївської лаври і Волинської губернії, зокрема до якої в той час входила і частина Тернопільщини, це документальне свідчення того, що Тарас Шевченко дійсно перебував на Тернопільщині, і у складі археографічної комісії збирав старожитності, щоб показати унікальність української культури та української мови. Незвичайний пам'ятник українському кобзарю відтепер стане новою окрасою індустріального парку західноукраїнського промислового хабу. Він важить понад тонну, а ще має особливий вигляд та власну історію. Про це далі у сюжеті. Нова окраса Тернопільського індустріального парку. В честь 209-ї річниці з дня народження поета Тараса Григоровича Шевченка на території західноукраїнського промислового хабу урочисто відкрили пам'ятник Кобзарю. Отакі пам'ятники Шевченку утра відкривати, і це має проходити через нашу молодь, через наше виховання. От це, це наш геній. Це наш пророк. Тому що кожне слово, яке фактично було сказано ним, воно сьогодні все, все здійсняється: боріте й поборіте. Ці слова про незламний український дух його є пророчими. І цей незламний український дух сьогодні живе в наших воїнах. Друзі мої, наша слава в Україні доводить до безумства ворога. І сьогодні ні ракетні обстріли. Ні, автоматні черги не зможуть знищити цей наш справжній український дух. Західноукраїнський промисловий хаб почали створювати минулого року, розбираючи старі приміщення підприємства, яке тут колись діяло, знайшли погруддя кобзаря. Тоді вирішили, що новий пам'ятник Тарасу Шевченку буде в індустріальному стилі. Постамент, який важить понад тонну, зробили з елементів промислового обладнання підніжжя з чавунних плит, поряд із погруддям виготовлені з металу квіти та книга з рядками поета. Це не перший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, але нам приємно, що на території індустріального парку, який почав, почав функціонувати в минулому році. Е Десь за ініціативи і компанії «Агропросервіс», і Західноукраїнського примислового хабу встановлено тут такий оригінальний, я б, я би сказав, пам'ятник на такому цікавому постаменті нашому пророку. І цей пам'ятник так гармонійно вписався в цей комплекс індустріального парку. Нам приємно було звичайно до цього долучитися. Є ця історія цього пам'ятника і погруддя цього. Да, воно десь. Давно воно було тут, десь на території ми його просто віднайшли в цьому році. Так коли робилася реконструкція, ну вирішили це, це десь таким чином зробити. Це створено за працівниками компанії, там на кошти компанії. Ну і це в пам'ять для майбутніх поколінь. Відкрили пам'ятник Шевченкові у час війни, кажуть ініціатори, але переконані, що вже невдовзі відзначатимуть тут перемогу. Служба безпеки України заблокувала 26 телеграм-каналів, які повідомляли про те, де роздають повістки. За повідомленням спецслужби заблоковані канали повідомляли про місця вручення повісток у Івано-Франківській, Черкаській, Вінницькій, Чернівецькій, Київській, Львівській та Одеській областях. Для збирання інформації автори каналів, як стверджується, використали. Власну мережу інформаторів серед місцевих жителів тим часом начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш нагадав жителям Тернопільщини, що за поширення такої інформації карається законом. Хотів би звернутися, що створення таких телеграм-каналів чи поширення інформації, де пересуваються наші військовослужбовці, хоча вони і центри комплектування. Вони в формі люди відповідно зі зброєю і виконують свої бойові розпорядження, які назначені відповідно центром комплектування. Висвітлення цього підсвічування в телеграм-каналах це вже є дія, яка теж відповідає по кримінальному кодексу карним покаранням. Поєднують акторську майстерність і волонтерство. Юні театрали із Козової вже майже рік гастролюють громадами та областями. Вони показують патріотичну виставу і збирають гроші для бійців ЗСУ. Діти переконані, кожен має долучитись до перемоги України. На одній із таких вистав побували й наші журналісти. Поспілкувались із акторами та дізнались, скільки ж їм вдалося зібрати коштів. Більше дивіться далі. Батько, який йде на війну з окупантом. Діти ростуть сиротами. І все це через одного ворога. Історія боротьби з росіянами повторюється. І про це вистава Я повернусь юних театралів з Козової. Насправді вистава дуже тяжка для розуміння. Вихованці дитячого зразкового театру дивосвіт побували у Козівському ліцеї імені Герети. Загалом з виставою об'їздили всю громаду, а ще сусідні райони та області. На своїх показах збирають гроші для ЗСУ. Ми допомагаємо з ЗСУ, ми вже об'їздили більше сел, чим більше десь вже було 25 сел. Треба робити добро. Таким способом ми доносимо не тільки те, що ми збираємо кошти і ще щось, ми ще й підбадьорюємо наших співгромадян і українців до того, щоб жертвувати благодійництво. Допомога нашим збройним силам, сюжет вистави емоційно складний. Зізнаються діти. Важко було працювати над деякими ролями. Я тітка Юстина, це моя внучка Гануся. Мені було ну в деякій мірі складно передати цей біль. Що в мене син на війні, і тут внучка сирота. В неї немає матері, і це було. Трохи складно зараз в Україні дуже багато дітей, сирот без батьків. Мені було в деякій мірі теж важко передати, що в мене немає мами. І тату на війні українці споконвіків боролися з московським окупантом. Тож у виставі діти показали і це зло у вигляді чорта, який всілякими методами спокушає людей до злочинів. Як зараз заманюють людей на свою територію, так і тоді також заманювали. Як людей заманювали? Людей взагалі заманювали. знаєте, щоб стати на сторону негативу. І почати так, якби бути за більшовиків, щоб вони так би зараз також мітки малювали і так далі. Юні актори розуміють, що таке війна і що подібних ситуацій в українських сім'ях чимало. У Варвари батько в ЗСУ, тому для неї гра на сцені це подвійна відповідальність. Мій тато він офіцер ЗСУ, і е, зараз він е, служить в Києві. Він думає, що це гарна ідея допомагати таким чином, тому що е, ми. Як справді сказати, заробляємо гроші своєю працею. і ці гроші е, дають нам люд, люди, які хочуть допомогти воїнам зсу так само, як і ми самі. Е, тому я спеціально навіть робила ту скриньку для е, збору коштів. Наставниця і режисерка дитячого зразкового театру Дивосвіт радіє, що виставу подивилося вже так багато людей. Адже таким чином діти допомогли не одній військовій бригаді. Захисники ж, в свою чергу, прислали акторам найцінніший подарунок. Це одна із нагород, які ми маємо з 24-ї бригади за допомогу. Це з підписами воїнів і це для нас дуже. Дорога ця нагорода. Вони бачать події, які відбуваються зараз. Ну, у мене є грав хлопчик, його батько загинув на війні. Славка такий хлопчик грав, вістового Славка. Він грав. Дітки це переживають. Я дуже пишаюся, як я вже сказала, цими дітками. Людмила каже, тішить реакція глядачів. Старання її вихованців оцінюють щоразу емоційно зі слізьми на очах. Виставу Я повернусь показують вже майже рік. За цей час зібрали більше 160 тисяч гривень. На цю хвилину у мене все. Я бажаю вам наснаги та натхнення як до творчості, так і до роботи, і звичайно, що до нашої перемоги і вдалого завершення робочого тижня. До зустрічі на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1 у вечірньому випуску новин.